Футбольний клуб «Динамо Київ» продовжує надавати різнобічну допомогу нашим військовим, які під час повномасштабного російського вторгнення боронять нашу землю від окупантів, захищаючи свободу та мирне життя у вільній, незалежній Україні. У четвер, 20 лютого, наш клуб долучився до унікального благодійного заходу. У манежі навчальної тренувальної бази «Динамо» у Конча-Заспі 25 учасників програми U+ System отримали інноваційні спортивні протези від компанії Levitate, які допоможуть їм повернутися до спорту, активного способу життя та адаптуватися після травм.
Сьогодні дуже надзвичайна подія. Сьогодні 16-й захід зі спортивного протезування в U+, який ми проводимо разом з футбольним клубом «Динамо», а також компанією «Пожмашина» та МХП, які виступили саме партнерами в підтримці даного проєкту. Проєкт важливий тим, що люди, які втрачають кінцівки при захисті батьківщини, це зазвичай молоді хлопці, які потребують якісного протезування. І наша організація, наша команда саме відчуває свою повну відповідальність в тому, щоб надавати і встановлювати найкращі протези. Саме сьогодні ми встановлюємо спортивні протези. Це біговий блейд, який дає змогу якраз хлопцям грати в футбол, бігати марафони навіть по 42 кілометри. А також другий варіант стопи – це силова Forever Foot. Це силовий варіант, який можна використовувати як повсякденний. Тобто це заняття з кросфіту можуть бути доступними, подальше продовження служби і різноманітні активності, якими вони займались до війни і до травми, також стають доступними. Символічним є те, що саме це другий захід разом з футбольним клубом «Динамо», і ми дуже цінуємо цю підтримку, бо більшість хлопців полюбляють футбол. Да, і сьогодні ми вже бачили, що тільки-тільки після налаштувань, не дочекавши ще команди основного складу «Динамо», вони вже почали тут готуватись до цього аматорського матчу і почали вже своє таке перше тренування на нових протезах.
До нас вкотре звернулися наші друзі, благодійна організація U+, яка разом з їх партнерами компанією Levitate роблять протезування нашим військовим, героям, людям, які зазнали важких травм, важких поранень, деякому зробили навіть протезування вже. Мета основна цього заходу в тому, щоб допомогти цим людям, цим героїчним людям повернутися до повноцінного життя, щоб вони могли розуміти, що вони не мають жодних обмежень, якщо захочуть вийти пограти в футбол, вийти побігати, тому що для багатьох з них спорт – це була невід'ємною частиною їх життя. І, звичайно, хто, як не «Динамо Київ», мають підтримувати в цьому заході, всі ідеї.
Захід відбувся за підтримки не лише футбольного клубу «Динамо», а й компанії «Пожмашина» та МХП. Така подія вкотре наголошує на важливих соціальних цілях – допомозі військовим і героям у поверненні до активного життя. Це важливий крок до зростання реабілітаційної медицини в Україні та підвищення уваги до людей, які адаптуються після травм. Коли хлопці звикли до нового спорядження, до них у повному складі завітали футболісти першої команди «Динамо», які щойно завершили своє тренування на одному з полів. Тепла зустріч. Пам'ятні фото, спілкування і найцікавіше – гра у футбол. Поділилися на команди і гайда грати. Впереміжку гравці «Динамо» та наші герої.
Це саме найголовніше, щоб люди і всі ми, і наше покоління, і наступне покоління завжди пам'ятало наших героїв, тому що реально вони ризикують своїм життям, і всі ми бачимо, як, але дивишся з ними, спілкуєшся, в них вогонь в очах, бажання велике, вони посміхаються, і ти бачиш, наскільки вони сильні саме духом, морально, що далі живуть, і, звісно, їм треба допомагати всім, чим ми можемо. Там от і ініціатива футбольного нашого клубу «Динамо», постійна допомога, реабілітація. Я розумію, що їм це потрібно, і якщо в нас є така можливість, то, звісно, треба це робити.
Епічний матч із дуже хорошим темпом. Фінальний рахунок 4-4. Перемогла дружба, перемогла Україна. Так і має бути.
Дуже потужний, класний захід, всі довольні. Дякую гравцям «Динамо», що прийшли, підтримали всіх хлопців, підняли настрій, всі класно провели час. Дуже круто. Я екс-гравець донецького «Шахтаря», молодіжної команди. Потім, як почалася війна, був в Хорватії, трохи подорожував, потім повернувся в Україну, був в Олександрії, і потім прийшла пропозиція, я поїхав в Німеччину, команда «Фортуна Дюссельдорф». Я там тренувався з ними 2 місяці, і мені виконалось 18. Мені казали, що їм подобаюсь, міг залишитись, але як виконалось 18, я поїхав в Україну, вступив до війська, небагато провоював, отримав травму. І зараз після операції буду думати, чим займатися. Дуже хотілося б повернутися в футбол. Це було моїм життям і дуже все вірю, що можу вернути себе в те русло професійного спорту і почати також тренуватися і займатися.
Дані події надихають, а особливо такі кадри. Андрій Ярмоленко утримує м'яч у повітрі з військовим на протезах. Справжня українська міць.
Честно, эмоций много переполняют, но я даже не знаю, как это все рассказать. Ну, я считаю, что это, наверное, самый, самый лучший матч был в моей жизни. Хоть я там один гол забил там кое-как, но все равно. Ну, счастье просто вообще.
Наехали на мину, ну, противотанковую джипом. А я впереди сидел, моим колесом наехали. Ну ничего, выжил и все нормально. Очнулся, даже ничего не расстроился. Поэтому, ну, что уже поделаешь, не время не отмотать, поэтому нужно жить как-то дальше, заниматься, развиваться. Поэтому планирую футболом заняться, там, ну, как-то дальше продвигаться, изучить полностью функциональности протеза вот этих, которые будут дождаться, и там, может, куда-то заявиться в какую-то команду. Да даже, я не знаю, Шахтер, говорят, сделали команду такую сборную. Ну, я не знаю, сейчас пока оно все в развитии, поэтому время там покажет, там, чем буду дальше заниматься. Но вообще не собираюсь там как-то думать, что-то бросать или нет, все равно буду чем-то заниматься.
Наприкінці фуршет для учасників. Також усі футболісти підписали динамівську футболку та футбольний м'яч, які стануть лотами під час збору на функціональні спортивні та бігові протези для інших військових, які цього потребують. Люди, які зроблять донат, братимуть участь у розіграші цих призів. Деталі можна дізнатися у соціальних мережах на офіційних сторінках проєкту U+ System.